Як ви е, ну, от, з таким творчим поривом змогли побудувати таку системну систему?
Е, ну, по-перше, зараз це точно вже бізнес. Тобто це починалося не як бізнес, але в дев'ятнадцятому році ми зрозуміли, що ми приймаємо рішення, що ми будемо будувати бізнес. Проблема була в тому, що бізнесу в жодного, ну, тобто в Наташі був досвід, але все одно він був дуже локальним. Там, ну, якби в нас не було якихось знань, чи навчання, чи досвіду, як це роблять там інші компанії. Ми це все робили на власних помилках і на, на власних якихось, не знаю, швабрах, на які ми наступали десятки, сотні разів. Це було дуже боляче, дуже неприємно, іноді дуже дорого, але, ну, ми рухалися завжди вперед і думали, як це зробити краще і краще. Тому що з моменту, коли ми зрозуміли, що це, ну, там, ми починаємо бізнес, у нас з'явилися одразу дуже високі амбіції. Ми зрозуміли, що ми хочемо брендом бути, який представлений за кордоном, який там буде, не знаю, стояти на поличках суперкласних департмент-сторів поруч з іншими брендами і буде не поступатися якості.